Доброго здоров'я, глядачі! Доброго здоров'я, підписники! Вітання з Київщини. Дякую, що підписуєтесь, дякую, що дивитесь, ставите вподобайки і підтримуєте україномовний YouTube. Сьогодні розпаковка від компанії, яка не потребує реклами, яка на наших теренах українських вже не перший десяток років. Це Інтерфлора. Ми у них постійні замовники. Сьогодні розпаковка троянд, якими ми з мамою вирішили поповнити наш квітничок. Ось погляньте, все як завжди на найвищому рівні. Кожен саджанець підписаний.
Троянда витка румба. Цей сорт привабив мене своїм описом, оскільки заявлено, що квіти він має великі, діаметром 5-7 см, які зібрані у китиці по 3-15 штук. Колір їхній змінюється від жовтого до яскраво-червоного по мірі розпускання бутонів. На фото, яке я завантажила з сайту Інтерфлори, ми бачимо, звичайно, фотошоп, але для демонстрації, як приклад, хай буде. Листочки сорт має глянцеві, темно-зелені, навіть володіє слабким ароматом. Сорт рясно-квітучий і повторно квітучий. Висоти досягає від 2 до 3 метрів, шириною від 1,5 до 2 метрів і полюбляє сонячне місце, квітує з червня по жовтень.
Ось така краса. Далі теж уже прокидаються.
Троянда Флорібунда Клер Маршал. Рожева набита трояндочка, яка має кущики дуже компактні, висотою до 80 см, шириною до 60 см. Полюбляє сонячні місця, як і кожна троянда. Кущик пишний, густо вкритий листям. Квіти мені сподобалися тим, що вони мають інтенсивний аромат, а також зібрані у суцвіття по 5-7 штук. Пелюстки злегка хвилясті і цвітіння впродовж сезону повторне.
Троянда Флорібунда Новаліс. Дуже привабливий сорт з квітами, які мають приємний медовий аромат, бузковий або рожево-бузковий відтінок. Складаються із 40-50 пелюсток квіточки, мають близько 10 см у діаметрі, а також зібрані у суцвіття по 2-3 штучки. Кущ вертикальний, густий. На відкритому сонечку у забарвленні проявляється навіть рожевий колір. Сорт рясно квітує, повторно квітує за сезон, а також має стійкість до хвороб. За розмірами не перевищує 120 см у висоту і 70 см у ширину. Квітує з червня по жовтень. Любить сонечко, але може переносити і на півтінь.
І остання. Теж вже прокидаються брунячки.
О, це чайно-гібридна троянда Diamond Jubilee. Це одна з найкрасивіших чайно-гібридних троянд, як заявляє каталог. Дійсно, погортавши картинки в пошуковику, переконалася, що я її хочу. Дуже красивий кремовий відтінок, пастельно-кремове забарвлення, як заявляє опис. Квіти має великі, до 12 см у діаметрі. Вони дуже повні, складаються із 40-45 пелюсток приблизно, володіють ніжним ароматом. Колір може змінюватися від жовтого до кремово-абрикосового із відтінками рожевого. Має міцні пагони, сорт сильно рослий і повторно квітучий. Характеризується високою стійкістю до морозів і несприятливих кліматичних умов. І ще одна новинка – Ліріопе Мускарі Big Blue. Зацікавила мене ця квіточка своєю декоративністю. Заявлено, що це швидкорослий багаторічник. Листячко має темно-зеленого кольору, воно глянцеве, вічно зелене, чимось схоже на листя злакових. Квіточки схожі на мускарі у формі дзвіночків синьо-фіолетового кольору, які щільно прилягають до суцвіття. Досягає висоти 30-40 см, шириною 50 см.
На місці квіточок утворюються плоди чорного кольору. Квітує із серпня по жовтень, переносить на півтінь і навіть тінь. Підходить для посадки в контейнерах, альпінаріях, садових вазочках, міксбордерах та вздовж бордюрів. Його я вирішила скомпонувати із гортензією в кашпо.
Є накладна, є ціни. Ось ліріопа 95 гривень, румба витка 215, флорібунда Клер Маршал 195, флорібунда Новаліс 265 і чайно-гібридна 185. Ціни помірні, десь є дешевше, десь є дорожче, але ця компанія перевірена часом. Ось тому довіряємо.
Що ж, розпаковку провели, а зараз запрошую вас на прогулянку квітничком. Будемо разом з вами роздивлятися, що до чого, садити, пересаджувати. Вперед! Цьогоріч нарешті вдалося зафіксувати, як квітує пахісандра. Минулого року чи я прогавила, чи якось вона з зими скрутно виходила. А ось цьогоріч дуже гарна у всій своїй красі. Ялівець Прокумбенс Нана, посаджений минулого року від Флоріуму. Дуже вже він мені сподобався. Колючий трішки, але дуже-дуже класний. Планую пересадити його звідси в кашпо, щоб він гарнесенько звисав зверху донизу своїми гілочками. Чарівний, чарівний ялівець.
Посадила ялівець, красунчик, туя. Дзвоник теж підмерз. Це дельфініум.
Crystal Delight. Сусіди шумлять, тому трішки буду перезаписувати звук. Гарненько прийнявся, нещодавно посадила, прикрию ще. Вже проростає, але буду його берегти.
Вівсяниця прийнялася гарненько, це від Ілони, підростає вже, набирається сил. Ялівець теж підріс, гарненький, набирається сил, соковитості. Очіточок гарно дуже перезимував. Дуже він мені подобається, такий мініатюрний, щось у ньому є особливого такого в цих голочках. І ще одна вівсяниця теж гарненько збереглася, це ще з минулого року. А так вийшла із зими троянда паркова Вестерленд. Вже прокидається. Трішки я її підрізала, потім ще трішки підріжу.
Так, а це я накривала клематис.
Це те, про що я раніше говорила, на шматочку бляшанки гвіздочком нацарапана назва. Якісно, але гостренько.
Друзі, ось так перезимувала обрієти.
Це ще один очіточок так гарно перезимував. Назви я не знаю, але він мені дуже-дуже подобається. Такі теж мініатюрні заокруглені листочки. Дуже милий. Ось так перезимувала гортензія. Ну, трішки не скажеш, що живі ці брунючки, але я не буду поспішати обрізати. Ще треба почекати трішечки, можливо, вони прокинуться. На вигляд сухенькі, але всередині кущика вже є молоденькі пагони, тому відродиться. А ось це все. Все-таки думаю, що доведеться зрізати, але подивимось. Відходить трішки гейхера.
Червона зірочка. Туя Рейнгольд також прийнялася.
А це примулки. Ну, ось так вони постраждали. Ось так вони відходять. Все було чорне по обідочках листя. Я не знаю, я надію, що зацвітуть якісь, можливо.
Ось за цю я дуже хвилююсь. Ну так, 50 на 50. Цвісти не буде, я думаю, але головне, щоби вижила.
Наступна партія. Тут квіточка видніється, я надію, що цю жовтеньку я побачу і вам покажу. Тут не знаю, не впевнена. Вона відходить, але ось пуп'яночки ніби повідпадали всі. Ось ця, думаю, збереглася. Не буду заглядати глибоко. І ось ця, думаю, теж відійде, бо дуже гарно зеленіє. Так, ну а оця тут, вона вже збиралась цвісти. Такий стан примулок. Ну, а живучка отак от ці триденні морози пережила. Всю зиму стояла така класна фіолетова, а тепер ось це все. Ось бачите, що робиться. Ця живіша.
Це зацвів жасмин голоквітковий. Перша квіточка. Не знаю, чи вона буде єдина, чи ще якісь розкриються. Але дуже він мені подобається. Радію, що тепер така краса є в моїй колекції. Підготувала кашпо, буду сюди компонувати рослинки. Ось вони чекають своєї черги. Хочу вам ще показати. Ось така у нас є суничка, дуже смачна. Теж планую вирощувати її у кашпо. Так, а ці дві рослинки буду міняти місцями. Ось тут гортензія, бачите, перезимувала, прокидається. Планую її звідси викопати і кашпо посадити. А це підкажіть, прийшов до мене цей гість без назви, схожий на блючіп. Показую результат пересадки. Тут з табличкою це Ліріопе мускарі на задньому фоні ростиме, а в серединці ближче до краю пересаджена гортензія. Гортензія красива рожева, назви не знаю, на жаль. Ось, подивимось. Пишуть, що вони будуть дуже гарно рости разом, тому що полюбляють підкислений ґрунт. Спробую таке вирощування. Туя вже тут. Сподіваюсь, їй тут буде добре. Пухнастенька. Дуже мені подобається. Ось тут збирається квітувати клематис, ось-ось, Монтана Рубенс. Це для нього тут опора. Сподіваюсь, що з часом він заплете її всю. Покажу вам, це має бути дуже гарно. Ось саджу троянди, і одна з них, та що румба, така на вигляд не дуже, чесно кажучи. Трішки хвилююся. Брунічки набухлі, але от корінчик такий собі.
А решта троянд якісні, хороші саджанці, ось підтвердження показую. Є нові пагінчики, корінчики на зрізі біленькі, здорові. Ну, а от з тим саджанцем трішки хвилююсь, буду спостерігати. Буду і вам показувати, як троянда буде розвиватися.
Тут ось така композиція вийшла: троянда флорибунда Клер Маршал, жимолость шапкова зелена, там імперата Ауреа і туя Голден Тафт.
Ще на сьогодні план максимум зробити альпійську гірку, оскільки альпійські рослинки в мене тепер є, а альпійської гірки ще немає. От камінчики приготувала, місце є. Не чіпаю, тут уже армерія одна росте з минулого року, ледь вижила. Ось, тому її обкладу камінчиками наскільки зможу і покажу вам результат. Зустрічаємо результат. Обрієту поділила. На кілька кущиків вдалося розділити. Глобулярія, райграс бульбоносний, ще обрієта. В центр помістила карликову форзицію поки що, ломикамінь розділила на три частинки. Офіопогон спробую виростити. Тут армерія від Добродару, не схожа на живу, але всунула. Сюзірінхіум, ломикаменя частинка. Обрієта. Знову повтори йдуть у мене тут. Ломикамінь, армерія Брно. На дві частинки поділилася. Знову сюзірінхіум, Віталіана розділилась теж на кілька кущиків. Молодилка пересадила сюди. Це армерія Брно.
Тут у мене біла фіалочка з минулого року і очіточок, рожева троянда. Обожнюю його. Друзі, як вам моя альпійська гірка? Думаю, план максимум на сьогодні виконано. Маленька, гарненька, хай росте. Буду вам показувати розвиток рослинок, чи все прийнялося, наскільки розростається. Дякую, що залишаєтесь зі мною, що дивились це відео, ставите вподобайки, підтримуєте україномовний YouTube. Радіймо життю!